Привіт! Я зараз на роботі. Сижу, відпочиваю між клієнтками. Одну я вже відробила, відпрацювала. Зараз в мене буде педикюр. І я думала, що в цю перерву я ще зганяю до магазину, але не вийде, бо я не встигну, бо в мене сьогодні насичений день. В мене які задачі сьогодні в дітей в школі і ну, в садочку ще ні, тільки в школі на даний момент. Є така е, штука, як Таємний Миколай. Вони обмінюються записками. В цій записці написане ім'я дитини, якій вони будуть на п'ятдесят злотих дарувати подарунок. І ось мені треба, сину дісталася вчителька їх, його класна керівничка доньці дізнала, дісталася там якась дівчинка. І, і так прикольно, називається Таємний Миколай, але завжди це п'ять хвилин таємності, бо вони одразу міняються, всі верещать там, <laughs> це донька розповідала, хто в кого, розповідають, тридцять разів ще поміняються на те, хто їм там випав, чи хто, хто їм хочеться, і це в них весело. Так от дівчинка заказала подарунковий бон, це з Росмана, це така подарункова картка, де ти платиш, а вона потім піде і купить собі там, що вона хоче. Вчительці я сьогодні я вже придумала, що я так думаю, і ось піду купляти. Що ще мені треба? Ще Мія йде на день народження. Ми скидаємось там, бо мама якійсь там дівчинці подарувала, купила великий подарунок, і ми скидаємося, а до, до тої суми я ще щось, може, виберу, якусь там штучку таку, щоб дати дитині, коли ми прийдемо на день народження. То в мене сьогодні трошки буде веселе, веселі побігеньки. Ось так. Ще покажу зараз, що я тут наробила, що я тут наробила, чи буде це видно, чи ні. Зараз включу світло. Ось у мене мої декорації святкові вже, осінь скінчилася. Ось тут вже теж новий рік настав. Ідемо, ідемо далі. Рум-тур по моєму кабінеті. Така штучка, це парфуми можна замовити.
А що це за парфуми? Скажіть мені, я вам скажу. Глантьєр, репліки різних парфум відомих. Це в нас вуличка. Погода ідеально, було темніше. Зараз щось таке трошки розвиднілося. І, і все. І кінець. І ось такі штучки я ще тут в вазочку поставила. Красивенькі. Зробила те, що... І це вже перекус в мене вдався павермілом. І ось такі ось справи. Зараз буду вже готувати інструменти. Якщо щось згадаю, то вам розповім, а вже згадала трохи. Це у нас прикол про е, Святого Миколая. Бо в нас так головні подарунки – це Різдво, а Святий Миколай на Святого Миколая то таке. Ну. І я ніколи там не розповідала те, що там це від Санта-Клауса, чи від Святого Миколая, чи ще щось. Мої діти завжди знають, що це від батьків, ну старші, це сто процентів, вони знають, що це від батьків, бо ми розповідаємо, що Миколай Святий був, реальна така була людина, він робив добро. І зараз ми кожен один для одного можемо бути Святим Миколаєм, зробити подарунок. І вони там, коли були малі, там, то малювали якісь малюнки нам, а ми їм щось дарували. І там, або якщо в них, в них є е, ці кишенькові гроші, то вони можуть щось купити. А тільки одна моя дитина, це Мія, вона ходить до садочку, бо старші ніколи не ходили, сиділи вдома. І зараз, коли... <laughs> Це так просто весело. Зараз, коли хтось там, Кароліна там намагається їй сказати, що Миколая не існує, все в порядку, це батьки тобі готують чи щось таке, то вона готова прибити на місці, бо вона така, як то не існує, він до нас в садочок приходив, як це можливо? Це неможливо, він приходив, все там танцював, плясав, віршики розповідав, і ми йому розповідали і співали, і що ви мені тут городите. І це так весело, я кажу, Кароліна спокійно приходив, значить приходив, значить все, всі вгомонилися, і Миколай одразу заіснував в той же момент. Ну це так просто весело, ну, цікава, весела історія, так би мовити. Так що так. Все, до зустрічки. <laughs> До наступного кадру. Я вірю, що він буде, і він буде з магазину, я так думаю.
Прийшла знову в Home and You, і тут вже все по-іншому, вже нові декорації, хоч тільки недавно була в цьому ж магазині. Заходимо бігом з вами, щоб купити все, що нам треба. І тут вже теж, а тут вже теж розпродаж. Я в шоці. Насправді це просто якийсь ульотний ульот. Ну, тільки середина грудня, а вже розпродаж. Вже все, вже всі, хто мав приготуватися до свят, вже мали приготуватися і розпродаж. Я не буду е, здивована, якщо після, я не знаю, там за тиждень до свят в них вже почнеться е, весна і щось для весни, якийсь декор. Ну, це хіт, ну це просто веселий прикол. О, ці шикарні вінки, дуже гарні, дуже красивенькі. Вже з порога буде настрій, якщо таке повісити. Це в не, це вже в нас знову все в червоному стилі. Я собі вимислила, придумала цей золоті підсвічники на кожну свічку окремо і щось ще не можу знайти. Не пам'ятаю, де я це бачила, а тепер все, що обходила всі магазини, нічого такого не зустрічаю. Цей підсвічник під ялинку поставити буде дуже красиво виглядати, я думаю. Ми вже підійшли до нашої цілі. Ось ця вазочка дуже гарна, прозора. Я хочу купити ось такий біленький будиночок-підсвічник і візьму саме ось цей. Він такий і невеликий, і не маленький в міру, бо коли не знаєш, що в людини за декор вдома, то так треба акуратно. Я думаю, такий ось середній, прям в самий раз буде і на стіл, і на камін, і де, де завгодно можна поставити. І не за великий, і не за, за маленький. В сам раз, думаю, буде. Ці гарненькі такі підставочки. Чи ви використовуєте такі підставки під тарілки, чи ні? Оце в нас вже йде тут білосніжний такий сріблястий стиль. Все красивенько. В якому ви кольорі любите прикрашати будинок і ялинку? Я завжди Дивлюся на ці, наприклад, теплі ліхтарики, гірлянди теплого кольору. Дивлюся кожен рік і думаю, може в цьому році все ж таки куплю теплу гірлянду, але завжди зупиняюся на різнокольорових вогниках. Вони мене зачаровують. Ну, не знаю навіть, коли я дійду до того, щоб купити такі теплі, теплі вогники. Але це так дуже круто виглядає. Оці наволочки теж дуже гарні, такі контрастні. Супер. І ціна відповідна теж вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Тобто це в нас дев'ятсот гривень одна наволочка, плюс-мінус. Залежить, який там зараз курс. Це вже в нас теж все червоне. Ну, тут вже взагалі круть. Прянички повернулися до нас, перемістили їх на інші полички. Ну, але я так бачу, що з попереднього разу вже розібрали. Менажниці на розпродажі. О, це таке дуже таке цікавеньке, таке розмальо-, розмальовані тарілки, як якась димка. Ну, цікава задумка. Від цього кр-, червоного я взагалі шаленію, як це красиво виглядає. сто п'ятдесят така цукерниця, перламутрики. Ця менажниця внизу захована стоїть, чекає на свій час. Ви тільки уявіть, якщо це на камері так все блищить, то як воно блищить в реальності? Це навіть не передати словами. А далі ще буде. Зараз перейдемо на срібний, до срібного столу. Там взагалі ось він. Ось ці підсвічники, ну, ну це нема слів, як це шикарно дивиться.
Тут вже менажниця трошки інша. триста злотих підсвічник. Ялиночки такі теж є в вигляді ялиночки підсвічник. Оця, я думаю, вона зручна, але я бачу, що вона прям важкенька така. сто злотих коштує. Думала, що дорожче буде, бо виглядає так, ух, масивненько. Ой, а це, це просто я, я не можу цей блиск навіть передати. Це всіма кольорами веселки. Дивіться, ця вазочка, це всередині камінці. Це такі брокатики. сто п'ятдесят злотих. Клас. Ну це ефектно, це дуже ефектно виглядає. Ми вже виходимо з Home and You і біжимо зараз в Жаю. Треба купити дезодорант. Я вам покажу зараз найкращий дезодорант, який я зустрічала в Польщі. Це ось такий жовтенький з ананасом. В Україні я використовувала з ем ве, купувала дезодорант, який тримався супер цілий день. Ніякого запаху не було. А цей просто вау, ідеальний.
Мене знову пробило на сльозу. Зараз йшла на роботу, і чоловік каже: зайди до мене на роботу, бо напарниця його принесла дітям подарунки. Спокійно. На Святого Миколая. Фу. Це в мене така реакція завжди не запланована. Якийсь, часом, можна сказати, якийсь цирк. Зараз покажу. І розкажу, чого мене а, так не заплановано може накрити. А, тільки заспокоїлася і вже починається литися. Секундка.
Це а, кожного року напарниця чоловіка на Миколая приносить цілу таку торбу смаколиків для дітей. А, в цьому року, в цьому році ще приєдналися е, інші там дівчата з роботи. І оце все накупили. Так, показую, скільки всього. Ніс свій показую теж сопливий.
Скільки різного всього вони купили і принесли. І чого я так, чого я так сопливо реагую? Бо як то, чим ближче свята наближаються, тим більше мене накриває те, що ціла моя родина далеко. Коли ми приїхали до Польщі, то нас приймала родина. І коли нас вони запросили в гості, я зайшла до них в зал і почала тупо ридати, бо я побачила фоторамки на стінах всієї родини. Фу, і це такий капець, коли ти як то про це не думаєш, то все супер. Ну, то якби ти собі живеш і будуєш своє життя в новій країні. А коли ти просто ось так заходиш до когось в гості і розумієш, що в людей може бути ціла родина разом, і може бути можливість того, що хтось до тебе прийде на свята з родини, то це взагалі якийсь був, ну, хіт. І я розумію, що я навіть не можу тримати лице. Я просто сиділа, і ти починаєш просто вити, бо ти не можеш тримати лице навіть, ну, навіть заспокоїтися не можеш, бо ти тупо виєш. А, бо я розумію, що якщо б я не знала, що таке можливе, так? Що родина, бабусі, дідусі можуть прийти до тебе в гості, то якби у дітей з, з дитячого будинку, будинку там цього відчуття немає, вони, в принципі, цього не розуміють. Але коли ти не з дитячого будинку, і в тебе це було, а потім різко перестало бути через цю кляту війну, то це просто жахіття. І ти розумієш, що мої діти, особливо мала моя дитина, ну, вона свою бабусю бачила тільки один раз вживу, і то одну, наживо.
Мої бабусі бачили тільки старшого сина, коли йому було чотири роки, зараз йому п'ятнадцять, а так все було по WhatsApp. І це такий взагалі капець, що коли навіть Мія була мала, вона розмовляла з моєю мамою через телефон і питає мене, хто це. Це такий просто жах, що дитина, як то не знає, що це, коли бабуся може прийти додому, ну, прийти в гості. І це, фу, оце мене накрило. Це взагалі мене тупо накрило. І думаєш, і так тригерить, коли ти просто прийшов, побачив фоторамку, де ціла родина, бабусі, дідусі, діти, внуки. І потім, коли просто працівниця з роботи чоловіка, як то подумала про дітей і вирішила зробити приємно, то це тригерить, і це тригернуло від того, що, ну, чисто нагадало це піклування, як, якби, наприклад, батьки і принесли б ці солодощі моїм дітям. І оце прикол. Мене вже не так е, часто, як то, накриває, хоча, ну, в, так, в такому обсязі. Але це буває. І як то завжди сподіваєшся на те, що мої діти ще вживу, наживо побачать своїх дідусів і бабусів. Але в якому це буде віці і коли, це невідомо. Фу. Виговорилася, називається. Тепер буду запухша йти додому, бо треба щось занести і встигнути себе привести до тями, прийти перед клієнткою, перед роботою. Фу, добре, добре, що це все, як то кажуть, виходить е, через сльози, ніж е, через хвороби. Ой. Все, секундка, хвилинка слави скінчилася. <laughs> До скорих зустрічей.
Я вже заспокоїлася і зараз показую, які красивезні нігті я сьогодні робила. Які ж вони гарні. А зараз покажу вам, що я купила в Pepco, бо заходила за подарунком для маленької коліжанки моєї Мії. Це я купила для нас такий воск в аромалампу. Він дуже пахучий, дуже приємний запах. Пахне потім вся кімната від нього. І ось таку плюшаку, плюш, плюшеву печеньку, як Мія називає. Ну, а вже ж купила і Мії теж таку дівчинку з бантиком в Pepco. Дуже гарненька Мії на Миколая, а дівчинці додаток до презенту. І отакі ось легінси. Красивенькі, бо якраз зараз свята і всі, всі будуть або в білому, або в червоному на виступах в садочку. двадцять злотих вона коштує.
Що в нас по флейті зараз? Флейту так і не знайшли. В школі ще думають, що робити. Вчителька намагається знайти заміну тієї флейти, яка була в Кароліни. На даний момент вона знайшла якусь там дорогущу флейту і дає її Кароліні тільки на лекції, щоб вона позаймалася. І ту флейту не дають навіть на оркестри. А зараз якраз період цих святкових виступів, святкових оркестрів, і навряд чи Кароліна в цьому всьому буде приймати участь, бо грати їй нема на чим. Школа ще так не вирішила, чи ми маємо віддавати грошима, чи ми маємо купити флейту. Ще все це наразі якби в процесі вирішення. Ось такі от пиріжки. Дякую, що були, додивилися це відео до кінця. З вами була я, Siuzanna Space, і до наступної зустрічі в наступному відео. <laughs> І в наступному відео ми вже будемо, я думаю, доживемося до того, що будемо прикрашати ялинку, я так вірю, <laughs> що цей день настане в кінці то кінців.